Вітаю! Ви на каналі ROVO Інструмент. Сьогодні у нас на огляді пряма шліфувальна машина від компанії MILWAUKEE. Або ж просто, як кажуть, бурмашинка від компанії MILWAUKEE серії ем дванадцять з артикулом C дванадцять R T нуль. Постачається ось в картонній коробці. В комплектацію у нас входить купа макулатури, як завжди в MILWAUKEE, там ще є самий девайс, ось такий ось. І ще в комплект входить у нас ключик, пару відрізних дисків і сама оснастка, на якій фіксується відрізний диск. Це працює ось таким чином. Ми відкручуємо гвинтик, ставимо сюди наш відрізний диск і і оснастка в нас готова. Дисків тут йде п'ять в комплекті. Сама бормашинка виглядає ось таким чином, як завжди, виконана з якісного А Б С пластику. Має прогумовані вставки майже по всьому корпусу. По кнопкам керування тут є спереді ось така клавіша, яка фіксує в нас шпиндель і за допомогою якої ми можемо зафіксувати оснастку. Ось таким чином. Далі є перемикач вімкнення. Ось таким чином він виглядає. І також кільце регулювання обертів, а саме від п'яти тисяч до тридцяти семи тисяч обертів. Тут це від одиниці до шести. І по кнопкам керування у нас все. Також є світлодіодна індикація заряду акумулятора. Вона виконана, як і на всіх інструментах MILWAUKEE, тобто це чотири червоних лампочки. Живиться він акумуляторами ем дванадцять, всіма типами. Звісно, чотирьохамперник, напевно, сюди не дуже підходить, краще би був двохамперний, але, але що маємо, то маємо. Таким чином це у нас все виглядає. Ось ми бачимо світлодіодна індикація. Також ми маємо тут універсальний патрон від нуль цілих восьми десятих до тридцяти трьох і двох міліметрів, що дозволяє зафіксувати любого типу оснастку. І також давайте зважимо девайс, подивимося, скільки він у нас важить. З чотирьохамперним акумулятором у нас це буде вісімсот п'ятдесят шість, без акумулятора У нас виходить чотириста сорок вісім грамів. В принципі, девайс досить простий, тобто тут немає ніяких якихось дуже наворочених функцій і так далі. Це просто якісна пряма шліфувальна машина, яка якісно виготовлена, має якісні матеріали, потужна. Тому давайте спробуємо нею щось порізати, якраз є відрізні диски, і подивимося, як вона з цим справляється. Спробуємо порізати ось таку листову сталь, міліметрову сталь. Швидкість у нас четвертий режим. Досить швидко вона ріже. Давайте спробуємо на максимальній швидкості. І якось так. Давайте щось погрубше спробуємо, чи що. Ось у нас є п'ятиміліметрова сталь, давайте спробуємо її. Як бачимо, ріже досить, досить, досить бодро. І диск не сильно сточується. Тобто ми вже трішки не порізали, а він досі майже такого ж самого розміру, як і був. Значить, непогані диски.
І на завершення хочу сказати, що девайс мені сподобався. Він досить компактний, дуже потужний для свого розміру. Якщо ще використовувати двохамперні акумулятори, буде ще зручніше ним користуватися. Виконувати ним можна величезний спектр задач. І в цілому девайс досить якісний, гарно зроблений, має гарні матеріали і виконує свою функцію на всі сто відсотків. Придбати ви його можете, як завжди, по посиланні під відео. Не забувайте підписуватись на наш Instagram, на наш YouTube канал, ставити вподобайки, донатити на З С У і до зустрічі!